Так, і наступний пункт – це огляд плану. Коли ми заходимо в огляд плану, перед нами відкриваються е, всі плани, які були завантажені вихователями, навіть за попередні роки. Тобто, до прикладу, якщо ми візьмемо двадцять четвертий рік, але звертайте увагу на те, яка тут група. Адже у нас є дві групи – Planets і Stars. Тобто, якщо ми зараз перейдемо в Stars, у нас відкриються інші плани. Якщо ми зараз назад повернемося, знову ж таки, адже кожен вихователь завантажує по своїй групі конкретно плани. Ви можете між собою узгоджувати, домовлятися, деякі ігри повторювати, але, звісно, відповідно вашої вікової групи. Тобто, якщо ми візьмемо двадцять четвертий рік і дев'ятий місяць для порівняння, ой, двадцять четвертий і дев'ятий місяць, то ми побачимо, до прикладу, ось тема транспорт. І ось тут ми бачимо, ага, в понеділок було, е, замінили Lesson на tracing, хоча бажано саме той напрямок брати, який відповідає в шаблоні. Далі е, створювали, певно, з паперу телефонну будку і також гіпсова машинка. Е, далі пішли мультфільми, е, Simon Says активна гра, і гра в колі теж є. Е, наступне Tracing Words Vehicles, е, Coloring, ага, тут вони робили гіпсові машинки, тут вони вже їх розмальовували. Далі тут Sensory Bin, але замінили, певно, на дихальну гімнастику, Articulation взяли сюди, і Second Boards. І наступне математичне Circle the Correct Number і Craft. Тобто раз на тиждень ми обов'язково маємо робити поробку, творчу поробку, яку дитина забирає додому. І ось тут обов'язково підвантажується файл, в якому є можливість і керівнику, і батькам, адже вони мають доступ до планів, передивитися, які саме ігри та дидактичні матеріали будуть використані на занятті. Тобто в понеділок діти створювали, складали з пазлів транспорт і створювали телефонну будку паперову. У вівторок це була артикуляція sensory bin, тобто дмухали на воду, на кораблики. Також дощечки Сегана. І середа це були в нас кліп-картки, clip cards і craft Hot Air Balloon. Тобто у вас є можливість дивитися попередні плани, можна деякі ігри повторювати. Поробки, звісно, треба створювати нові, щоб не було так, що щороку дитина приносить додому ту саму поробку. Але ігри можна повторювати, адже ця систематичність, вона навпаки сприяє хорошій результативності. Тепер, коли ми оглянули плани, відповідно, ми переходимо до створення планів. Звертайте увагу на дату.
І обов'язково на вашу групу. Ось, до прикладу, я, якщо буду створювати наступний план, мені потрібно спочатку налаштувати, який я беру план для своєї групи. Якщо минулого тижня була другий тиждень, то цей тиждень буде перший. І тоді е, розпочинаю, обравши правильну дату, почати новий план. Коли я натискаю «Почати новий план», в мене вже відкривається шаблон відповідно до того тижня. І ось тут я підписую пункт один, яке буде конкретно нанизування, пункт два, яке буде поєднання відповідностей. Тут обов'язково тему тижня і зарядки, які у нас ідуть тематичні. Ось тут тематичні мультфільми, далі гра в колі і активна гра. Тобто все, що має відповідати шаблону. Артикуляцію можна взяти в ігрову, якщо, наприклад, ви не будете встигати в творчій майстерні. Так само можна поєднувати два види діяльності. Наприклад, coloring, розмальовування і articulation можна поєднати. Є такі навіть розмальовки, коли дитина дує в трубочку, це вже виходить артикуляція, але за рахунок цього створює малюнок. Далі математичний розвиток у нас зазвичай по середах. Також ви можете брати якісь певні тематичні дні. Наприклад, якщо у нас розглядається тема там, тварин, і в середу до дітей завітала якась тваринка, якийсь гость, і діти створюють поробку, наприклад, друзів для цього гостя. Діти дуже люблять е, таку тему, взагалі якісь сюрпризи е, і е, якісь цікавинки, і тоді їм набагато цікавіше, коли є якась казка, якась історія, створювати поробку або навчатися. Це стосовно планів.